greetings Tell me more. давай я тебе поможу я ми бы посмотреть давай the... it... mm -hmm. do... Pulling... давай я сделаю well, needs... понятно Понятно. Я допоможу тобі. Oh, Ще раз масло вкидає. Чого воно все убралось? Вороній глас. Чортополох. Кидай мак перший. Поту. Правильно ж? Після маку йде чортополох. Правильно. Тож часи. часу. Один оберт. Шерта полог. Так класс кем что дальше Скотылка прям набираю получилось наконец -то. Все, мы сделали зелье. Уолтер Уайт сделал. Все. Даем ему. На. Примай. Really? Really. Oh. Сразу доснуть. Конечно. Все. Всем помех, страждающим. Я всем помог. Давай. Мне okay, треба допомогти. About... Okay. So mm -hmm. Я им помог. I... Well. Я ж помог. Что за бред? Вот. В руках Божьих. Помоги лечить. Помоги, помоги. Поміг уже всім. Тільки сон. Тільки сон. Всі вони нуждаються тільки в сні. Може вона щось скаже. Чого вона зі мене не балакає? Куда вона ділась? Що з нею взагалі вообще творець?

And an old hag from the village gave him some kind of purple herbs for it, and he got better. And do you remember what I don't. But this is a device, be the best knowledge of the world. I'll try to find some. Thank you. God be with you. What are you doing here? Hopefully I have... Cereb... Cerebna Trava. What Cerebna Trava? Шалфей, може, йому поможе. Дякую. No. Look... Ти, може, поможеш мені. Я думав, що вже всі вижили і все. І це забагалося. Фіолетовий світ, зелена трава. I couldn't tell you off the top of my head, but you can have a look in the herbarium here. Herbarium. There won't be too many. Може втабуватись. Ману купити білодон зверобой охотник. Похоже на охотник, нет. Давай попробую охотник ему дати. На охотник. Одну штучку. О, це вона. Ізі. Легчайш. Да, еще. Всім поміг, всех спас. I come ага. again in admiration of your selfless dedication. I would like to invite you I to the elanquet at my на uh -huh. own. На I'm taking care of the wounded, as I'm sure you're aware. Ah. Uh -huh. Well then run along and take care of them and let me talk to Johanka. You, you are not needed here. Так, so, звідси. You will talk to me. In... I talk to everyone. Так не може бути. To to в смысле, серйозно? Я просто буду терпіти. Ти відбиваєш тірем на заключення в ваху. За пару слів мене садять. Сина пана Роцега? Радцега. Ви що, не знаєте, хто мій батя, чи що? Ужас Ідея, де мої вещі? Це, звісно, дають. Це, звісно, дають, ну Всю запрягли, і що в мене по ефектах? Які в мене дебафи прибавились? Ну який медштраф? я хліву якомусь. Де церква? Далековато. Так, тепер цей священик. Поможи нам, поможи нам спасти всіх. Мені треба твоя допомога. Okay. Опять. Опять. Опять робота, як і для мене. Все. Він піде допомагати, а ми йдемо до наступного типа, який нам поможе робити зброю масового ураження. О, все, Катсцена запустилась. супер. Ходив, хожу. Що тут? Роботяга? По ньому видно, що він умний. Напугав, в смислі? Ти о чому? Допомога треба, щоб потужна перемога була. Ключ от в смислі? Що це мені за ключі дають? Не поняв. Fefer? He invented Sir have you heard what's been going on in town? I've heard a thing or two. It has, and we want to take it back. Why can't you leave? I was a little uh, more. Понятно. And it might surprise you to know after that defeat. Then, when Sigismund abducted the king, I didn't feel too secure in perhaps left. Is the wrong word. Uh, so... they you up not. you quite. It's a royal castle. Uh, they lead me. Frankly, this so called banishment has been a bit of a blessing. I have I have lost quite a few of my От мене 3 часа з ним мучитись, но да? Хороше, я готовий відсипати тобі. Скільки вам надо? Could I not just pay I doubt it. Carol is only interested in the construction, as long as he has had... ah, enough for as he has enough for yes so, I... so, But you said you can meet meet young man. I can't leave, because i dare, and my word is my... Couldn't Carol like I that, but but I might.

Вы you... right. <ærkommen> действительно He's not... он не хочется прямо зараз поехать? Like hmm. here, better... Хорошо. Брат, вполне еще есть Бред повнешний. Мені знову... І знову це все робити і повторювати. Куди мені? Що мені йти? Десь в храмі. Да? Біля храму? Прямо по дорозі. Тут я щось маю зробити. Сохраню. Давай. Сохраняю. Супер. Кармана кража удалось. Тайся викупить. Ха-ха-ха. <сих> а так що можна було, да? А скільки я хоч забрав? Типа не важно, скільки я забрав, це... Чисто для квесту? Я сумніваюся, що там більше, чем у мене. Дуже сумніваюся. Ну і що? Викупить? МОН. Я... Ja, можу тебя выкупить. My... When... Hmm. Так. Так. Давай за тобой расплачусь. Чого я не можу нічого зробити? Я ж тільки що. З ким я маю побалакати? But... But... <laughs> вот там є ж завдання, викупить його, ні? Викупить в кого? Викупичи услуги конграда, в кого мені викупляти їх? Може з самого цього попробувати викупити? Все, що там я по навиках? Верховая їзда. намагаємося в нього викупити що получится. Це десь зверху завдання? Завдання. Чи що? Може, з ним поговорю? Вот так, you sure you давай. Hmm. за что. Well, anyway, you... another... Давай, я зроблю пожертвование. Сколько? Это вообще не грош. 1700 готов. Poor... Маловато будет. Это ты даешь, конечно. Так, пидар. Very well then. Давай, їдемо. Я готов заплатити гроші, щоб побистше закінчити цю ігру. Серйозно. Ну. Не хочеться нічого там делати проти його закону. Зразу взяв і поїхав. З цим типом. Все. Відправляємось. Конрад, Ідемо разом. Йдемо разом. Туди, я проведу. бистрим переносом. Конрад? Я тебе викупив. Is... О ком ти? Ти що, вип'єв? Чого? Чому? Please, <sighs> Опять робота? After... Хто тебе підслідує? Сигізмун, так. Що це таке, вопсі? Потому что не преследует. он принимал участие в я в виду, Я позабочусь об этом. I'll hide in the garden, and if anyone starts creeping around after dark, I'll catch you. You will, won't you? Good, good. I'll be sure to ha- I'm at your service. Would you be ma- must... I would. Henry. And what do you want from me? Stay away. So he doesn't need to worry. Worry? Good lord no. How about An interrogation then I see. On business, of course. And who is it you're doing business with? Why don't you ask about my mistresses instead? My trade partners are my own private concern. So right. sir. that'll be everything. As I'll get you one day, be sure of that. What in? Hope. What are you doing? Quiet, for God's sake! You'll wake the whole morning. Silence! For God's sake, I caught you in the middle of an ass. Assassination, you told me to my face. Yeah, I to you sure forbidden. that Master Keyser had no reason to fear you? And then I catch you sneaking up to his keyser He's living here in the monastery. Well, yes, right here in this house. What's your business here? It's all a terrible mistake. I have a long standing arrangement with the custodian here, Sir so Sebastian von Berg, and I've come to right. realize no. he's been cheating me repeatedly. So I wanted my money back, that's I'm you know, no quarrel with Con yeah. I don't believe of Well, sorry, but I'm telling the truth. I suppose there's nothing to be done about it. But if it will help you sleep better, I'll stop creeping around here at night. Good luck to you. Так, so, Conrad, за

Thank you, Henry. I'm... Давай. Може, разом. Понятно. Не разом. Ладно, на цьому поки все. Кінець. Все ми зробили, що могли.